Все цього дня вказувало на свято: урочисто прикрашений хол, святковий оркестр та глядачі, які з нетерпінням чекали першої вистави.
Нового сезону е, ждемо гарних нових вистав театральних, е, щоб е, були е, зворушливі і такі, щоб було багато публіки. Їм успіхів, натхнення в роботі. Всього найкращого з відкриттям сезону.
Цьогоріч Житомирський театр продовжить радувати своїх глядачів захоплюючими спектаклями та цікавими новинками, адже головна мета акторів – радувати житомирян своєю роботою.
Но мы планируем сделать очень много новинок. Но ну, чем мы порадуем и удивим наших зрителей и гостей го- э, нашего города, это уже двадцать первого числа будет премьера «Ханумы». Вот. Э, Режиссер-постановщик, э, наш художественный руководитель театра, заслуженный деяч Украины Наталья Николаевна Тимошкина. Сразу после премьерного спектакля «Ханумы» мы удивим и обрадуем новой сказкой наших маленького, нашего маленького зрителя.
Перша вистава зібрала повний зал поціновувачів театрального мистецтва. Глядачі не шкодували оплесків на адресу акторів. Марія Омецинська вперше відвідала театр і не шкодує, адже постановки класики української літератури завжди користуватимуться популярністю серед українців.
Да, очень понравилось. Как это могло не понравиться? Классика украинской литературы всегда в наших сердцах. Э, да, очень нравится житомирская труппа. Не ожидала от них такого вот мастерства игры.
Житомирські театрали наголошують, що протягом сезону вони продовжуватимуть радувати своїх відвідувачів новими спектаклями та цікавими новинками.